Вийшов я в місто купити собі ремінець на Mi Band 7. І виявляється, на 4, 5, 6, 8, 9 є. А на ось цього манюньку 7 немає. Але я не розчаровуюся, йду шукати далі. Я вже пройшов 3 магазини, поки що не знайшов. Кажуть, треба замовляти. Ну, подивимося, можливо, й знайду. До речі, ось така атмосфера в місті. Зараз люди ходять, сонечко світить. Ми також гуляємо, шукаємо ось цей ремінець. Вже справжній квест у нас з пошуком цього браслета. Заходжу я в один магазин, а там жіночка пробує здати свій iPhone 14 Pro Max. Я дочекався її на дворі, підійшов до неї і запитав, за скільки вона хоче його продати. Оця пані назвала мені ціну у $800. Я подивився на OLX і був трошки приголомшлений, бо такий телефон можна купити від 600 до 700 доларів. Ну і більше, відповідно, і більше. Але можна взяти і за $600 в тих людей, які хочуть дуже швиденько продати. Можливо, ви скажете, то буде і такий телефон. В якійсь мірі ви будете праві, але є люди, які продають, хочуть продати швиденько і навіть в дуже гарному стані телефон. І напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, краще купити ось так в людини з рук, чи все ж таки на OLX знайти щось подешевше. Хоча людина запевняє, що телефон в ідеальному стані і вона не готова дешевше його продавати, ніж за $800. Просто йде. Тоді спробуємо його заміряти. Влізло. Дякую. До побачення. Так, ось 2 годинки, і я його знайшов. Вони частенько ось відриваються тут. Або обриваються тут.
Хотів чорний, але був в наявності синій і такий згодиться. Тому буду користувати те, що є. Ось, друзі, купив я цього браслету для свого спортивного годинника. Буду з ним тепер займатися і показувати вам свій спорт, місто, подорожі в гори, в Європу і по Україні обов'язково. Рухаємося далі. Вже вечоріє, сонечко сіло, мій коник на дамбі, і я прийшов прогулятися біля річки. Ох, подивіться, яка вода холодна-холодна. Цей колір взимку він набагато яскравіше передає атмосферу холодної води. Тут такі потужні кручеви. І холодна, і стрімка течія. Ну і як завжди, не без цього ось багато сміття, те, що люди викидають вище за течією. <clears throat> А це дуже багато кілометрів. Так, ще багато справ, і я повертаюся додому. Були трошки справи по бізнесу, а зараз повертаюся додому, ще треба з дітками зайнятися, помонтувати відео. Чудовий насправді сьогодні день, дуже гарна погода, ясно, сонечко, але насправді морозно. Градусів, здається, 4 в день було. Зараз вже температура впала нижче і будуть морози. Обіцяють десь до 6 градусів морозу. Річка дуже гарна. Я вам не можу передати цієї атмосфери. Бувало, що я купався в ній на водохреща. Ось в такій синій, льодяній. Ця річка називається Латориця. Так, просто до відома. Все, друзі, я помчав.